Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас з готовою роботою. Дов'язала я свій светрик, як ви бачите. Тут спущене плече, ось такий візерунок інакший на рукавчиках. Светриком я дуже задоволена. І хотіла вам сказати, я е, тут, бачите, як воно виглядає на светрику, коли оброблено гачком. Тут нема отих м, таких загинів. Бачите, і внизу рівненько. Ось. Ось така краса. Так що светрик мій готовий. Бачите, ну він такий трошки, ну не, не дуже гудзички я тут такі прозорі покажу, е, пришила. Вони дуже гарні. Я вам ще зблизька зараз покажу, трошки покажу на собі. Ось так. Бачите, як вони виглядають. Дуже такі ніжні гудзички, бо я е, тут хотіла пришити інші гудзички, я думала, вибирала. Ну, так вийшло, що ті найгарніше виходять. Ну, він такий оверсайз, ну, бо я так і планувала, бо то є такий светрик на осінь, можливо, на гольфик вдягнути, чи просто на, на маючку, так як я сьогодні до примірки взяла таку маючку, що під светрик можна одягнути. І одягнула. О. У мене тут нічого нема, в мене просто маєчка і светрик. Коли ще не є дуже холодно, а вдягнутися вже щось накинути на плечі треба. Він такий, рукавчик такий трошки довший, якраз гарно. Тут за рахунок візерунка воно само йде те розширення, бо візерунок розширює полотно так досить. Бачите, він йде в ширину, зато не йде в висоту. Ось так. Зараз вам покажу ще ближче, покажу ближче, щоб ви роздивилися його той светрик зблизька. Дуже-дуже мені подобається, дуже довольна светриком. Бачите, як він красиво виглядає. Я дуже довольна светриком.
Дівчатка, думаю, ви роздивилися, як светрик на мені сидить. Дуже мені подобається той светрик. Я його в'язала з бобінної бавовни. Ось така в бобінках бавовна. Вона настільки грязна, що подивіться, як, я не знаю, в кадрі може не видно, але як відрізняється, навіть колір відрізняється. Він тут такий блідо-бускового кольору, дуже блідо-бускового, а тут такий той бусковий більше виражений, більше такий, ну навіть не зовсім бусковий, такий сіро-бусковий, і з молочним кольором, тут так два кольори переплітаються, ниточка тонесенька. Я не пам'ятаю, бо я її купувала давно, може років два тому, а може й три роки тому, я не пам'ятаю навіть, коли я купувала ту пряжу. Але я в'язала в п'ять складень спицями два з половиною, або то є два з половиною, або то є два сімдесят п'ять, я так і не розібралася, тому що в мене нема такої мірки, лінійки, а в мене кольори ніколи не сходяться. Але, дівчатка, дивіться, як я в'язала. Двома парами спиць, і то, щоб мені, бо я починала рукави, два рукави разом в'язати, в мене є отакі спиці, то є звичайні китайські спиці, писало розмір два з половиною, але то його я думала, що в мене то є мої спиці інші, з іншого набору китайського. Тут я думала, що два сімдесят п'ять, а то виявляється два з половиною. Ну, бо на тих писало два з половиною, вони такі самі, як, як ті, що я думала, що то два сімдесят п'ять. Тобто, і вони мають настільки тупі кінчики, якщо я ще тут візерунок в'язала, щоб було зручно переставляти петлі, я не, не в'язала туго, то рукави, коли я почала в'язати, а тут візерунок пташки, в мене на каналі, до речі, є майстер-клас, в мене і на той на обидва візерунки в мене є майстер-класи е, на каналі. Е, той е, візерунок пташки, то він, ем, ну, тупими спицями важко його було мені в'язати. А я в'язала в п'ять складень. І мені е, незручно було підхоплювати, бавовна, вона не є така пружна, мені було незручно в'язати. Я взяла о, ті другі спиці, а ті другі спиці з того боку в мене дуже задерті. І я так спочатку мучилася десь трошки, бо важко пересувати, бо боїшся порвати ниточку. І я тоді придумала взяти, <laughs> з котрого боку спиця добра, Проколола ось такі товстенькі на товсті спиці заглушки попроколювала. Тут вибрала, де гостріший кінець трошки, не такий тупий, бо другий зовсім тупий, а тут трошки гостріший. І я взяла з того боку, <laughs> де, бачите, на тих хоч кінчики гостріші, ними зручніше в'язати тими спицями, бо в тих тупіші кінчики. Кінчики, все китайські спиці, але кінчики всі відрізняються. Тими зручно в'язати, тими не дуже. Але лицеву сторону тою спицею нормально в'язати, а от виворотню треба гострішу, бо там петлі за передні стінки мені було тими тупими спицями взагалі було важко в'язати. І мені тому так йшла помало робота, <laughs> і я потім, а вже дов'язувала по одному рукаві. Вже більшу половину рукавів зв'язала, мусила розділити і так потрошки по одному рукаві дов'язувати на тих поламаних спицях. Ой, і такі то в мене справи. І я залишилася без таких спиць. В мене нема, по-моєму, більше. Я не знаю, чи в мене є такої товщини спиці ще. Бо я шукала, я не знайшла. Ні, я знайшла, в мене є, але вони дуже з тупими кінцями, такі, там вони шістдесят п'ять сантиметрів довжини, але дуже з тупими кінцями. Вам нажалілася за свої спиці, тепер трошки ще розкажу про светрик. Бачите, я робила кругом кетльовочку і на горловині, і по... І тут робила кетльовочку, і зняла майстер-клас, який я спосіб придумала закривати петлі з краю. Але тут я попрала відразу з планочкою, і в мене тут гар, гарніше вляглося. А тут я спочатку руками запирала, засушила, потім прала, але все рівно воно, ну, мені подобається голкою закривати, а ще таким зручним способом, який я собі придумала, то взагалі е, супер. І дивіться, дівчатка, я тут м, обробляла стовпчиком без накида отут. Від кетльовки починаючи, бо воно тут було отак, ем, такою хвилькою, так як ямочка була. А коли я зробила, ем, обробила так з лицевої сторони, щоб косичка була зверху, обробила стовпчиками без накиду, подивіться, яка планочка зразу з краю стала красива. І тут так само обробила. Бачите, воно хоч обробила, е, ще трішки прогинається, бо ще може, може ще після якогось прання воно ще вирівняється.
Добре відпарити, але нема отої ямки, гарно рівненько йде від кетльовочки, рівненько, принаймні рівно йде тут. І так само знизу, теж з лицевої сторони обробила від кетльовочки сюди, обробила з лицевої сторони, ось так стовпчиками без накиду з обох сторін. Бачите? Бо мені чомусь отут йшла така хвилька і мені так, ну, не подобалося. А те, зараз мені е, такий край мені вже більше подобається, він ще, ну, я не маю чим дуже відпарити. Я, я так як поки светр мокрий, я сушку відпарювала. Але дивіться, скільки я сушкою гарячим повітрям відпарю. І все рівно, е, і все рівно, хоч то є стопроцентна бавовна, все рівно вона резинку тримає. Я думала, чесно кажучи, що вона резинки тримати не буде зовсім. І бо, ну, бо я хотіла, щоб вона не тримала резинку. Я хотіла, щоб він такий був внизу заширокий, щоб він отак був, в розтягнутому вигляді. А він не в розтягнутому <laughs> вигляді. О. Ну, шви, звичайно, я, звичайно, зішивала, нічого тут не придумувала, за дві петельки, і шов такий невідчутний на дотик, його руками невідчутно, але видно. Видно, що є шовчик. І так на рукавах теж петля в петлю зішивала. Такий звичайний шовчик, його на дотик зовсім не відчутно, тільки то, що видно. Ну, я шви люблю, бо то, хто не любить шви, в'яже зверху. Я зверху його не планувала в'язати, я планувала так. Скоси плеча я робила. Я скоси плеча то само собою я завжди роблю, але, дівчатка, навіть як я роблю спущений, спущене плече, я все рівно роблю пройму. Трішки роблю отут, тут я закривала тільки сім і чотири петлі, далі рівно в'язала. А на рукавчиках я вже закривала якось теж сім, чотири, потім три, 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 два, два, потім один, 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 а потім вже закривала два, три, п'ять, і так ще там залишилося чи п'ятнадцять, чи шістнадцять петель, чи скільки, і я вже закрила повністю. Ну, трошки, хоч невеличкий окат рукава я завжди роблю. Тож, такі то в мене справи. Светрик, я думаю, ви на мені <laughs> роздивилися добре.
Светриком вам нахвалилася, сама довольна, як не знаю, що він вийшов, такий добротний, гарний светрик. І я довольна, що ту бавовну можна прати спокійно в пральній машині. Я, правда, намочила, він в тазіку мокнув дуже-дуже довго, години три або й навіть чотири. Він добре відмок. І я тоді просто закинула в пральну машину, ще на прання, але вже порошку більше не сипала, бо він в такому рідкому, я перу завжди рідким порошком, він тому рідкому порошку добре вимок. І дивіться, який він чистенький, красивий. Ну, дуже-дуже гарний светрик. Візерунок, візерунки чудесні, дівчатка. Е, кажу, в мене обидва візерунки є на каналі майстер-класи. Я повністю показую, як пров'язувати. Тож, в'яжіть на здоров'ячко <laughs> і, і радуйте себе. Зараз, дівчатка, буду вам ще показувати, ще, що я в'яжу, але спершу хочу показати вам ось такий аран. Хто мене дивиться, хто дивився мій майстер-клас, то бачили, який, на який аран я зняла майстер-клас. Але там, дівчатка, так мало переглядів. Будь ласка, підтримайте трошки переглядами той майстер-клас, бо то просто жах. Стільки праці вкладено і дуже маленькі перегляди. Ну, ось такий аран. Бачите? Дуже-дуже красивий. Мені оті переходи так гарно подобаються. Отут вони так гарно виглядають. Ну, взагалі такий цікавий аран. То Томочка в себе на каналі показувала, вона в'яже плаття, тим візерунком в'язала, тому, напевно, вже плаття зв'язала. І вона мені скинула картинку, чи я би не хотіла такий розібрати, бо не знаю, чи їй там щось не получалося, чи щось вона десь помилилася, чи що, щось їй чи не получалось той узор. Я так мені в, на екрані не видно, я не бачу, чи мені здалека виглядає, що в неї все добре, а вона каже, що там якась була помилка. Ну, то таке. І я розібрала, ну мені аран дуже-дуже сподобався, він такий настільки красивий, десь, та чи в чоловічий, чи в жіночий светр, в будь-який виріб вставити той аран, він дуже-дуже гарно виглядає. Тож, будь ласка, підтримуйте <laughs> своїми переглядами трошки е, мій майстер-клас. І ще хочу показати, я, дівчатка, вступила в групу е, «В'яжу, розпускаю», і ми там в'яжемо японським плечем е, футболки. То, Томочка організувала з каналу «В'яжу на дивані», вона організувала такий м, групу в Телеграмі, то закрита група, там за донат, хто хоче навчитися японське плече. Вона придумала просто свій спосіб і вив'язування японського плеча, щоб тут не було стягнуто і не було такого вираженого переходу, не, не було вираженого переходу, щоб тут гарно лежало. Вона там все показує, там дуже гарний майстер-клас. І я теж є в тій групі, і я то теж в'яжу японське плече. Хоча я в'язала японське плече, ви бачили всі, хто давно зі мною, але в мене отут трошки стягнуто. Я навіть можу показати на светрі, на якому я то в'язала. Ось зараз покажу. Бачите, в мене тут є косичка поперек виходить, і тут є так стягнуто трішки. А в неї отут нема отої косички поперек, і тут не стягнуто. Хоча, ну, то хто для тих, хто не любить отої косички, бо мені ота косичка, вона мені настільки подобається, що то так гарно видно, ну так воно, ну, мені подобається, як декоративна прикраса, ну, мені, ну, але не кожен то любить. І мене не зовсім, по-перше, то є така м'яка пряжа, що, можливо, мені і не заважає отой кутик, але пішла в групу, навчуся ще в'язати так. Вже навчилася. Ну, дуже мені подобається. Хоч я не, не дуже в захваті від японського плеча, якщо чесно. Я більше люблю такі вироби, як я в'яжу, як я в'яжу, в'язала отой светрик. Повністю зшивні вироби мені, чесно сказати, подобаються найбільше. Не знаю, чому вони мені якось легко вдягати, легко сідають, мене шви не, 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 не нервують, <laughs> я шви люблю, то все в мене нормально. І я в'яжу фут, ну, футболку, то так, то спущене плече буде, футболка, то так сказано, але в мене буде рукавчик. І то, напевно, я спочатку думала робити трьохчетвертний рукавчик, але роб, буду робити, певно, до ліктя, до, до, довгий, довгий. В'яжу я тут є віскоза з бавовною, шістдесят сім процентів, по-моєму, віскози і тридцять три проценти бавовни, щось таке. То є такий, як ну, тоненький велюрчик такий. Він потім після прання вспушується і він такий по кругу, а зараз такий, як плаский шнурочок він є. А як змити пропитку, то він такий дуже гарний, таке однорідне полотно бархатне виходить, таке дуже-дуже красиве.
Так, але я його відложила <laughs> через те, що я в'яжу, знімаю майстер-клас на футболку, яку я вам покажу, але спочатку вам покажу трошки шкарпетки, бо я тут почала, бо мені для Зе Се У треба в'язати шкарпетки, і я почала в'язати шкарпетку. Вона в мене телефонна шкарпетка, <laughs> тому що я говорю по телефону, то її в'яжу. Як не говорю по телефону, я її не в'яжу. А, але, але почала в'язати. Принаймні я почала в'язати. На шкарпетці затримуватися довго не буду, тому що вам хочу розказати, про, показати ту футболку, бо воно вже таке красиве вимальовується. І я вже отут, мені залишилося зняти майстер-клас, як я буду, бачите, я вже тут маркери розвісила, розрахунки зробила, і я буду робити виріз горловини і скіс плеча на тому візерунку, тому що я не хочу зверху ламати візерунок. І мені треба якраз відзняти, мені треба якраз відзняти отой момент, показати, як я тут розвертаюся, туди-сюди пров'язую, щоб не дуже зламати, щоб не зламати візерунок. Зараз покажу, бо я вже перід дов'язала, тільки ще петлі не закривала, бо я не знаю, скільки мені, я ще хотіла одну, <laughs> одну ізюминку додати, але я не знаю, чи мені вийде ту ізюминку додати, бо в мене, дивіться, зовсім трішечки пряжі. Якщо в мене тут на кожен, на кожну секцію було по дев'ять грам над тими розовими ниточками, одна, друга, третя, ні, одна, друга, третя, а четверта, ну, третя навіть десь звідси, чи швидше почала, я щось навіть не знаю, але в мене залишилося трішечки пряжі, і то остання секція, я не знаю, чи тут шість грам забула зважити, ну, хай буде. Але бачите, я що на тому візерунку зробила виріз горловини, щоб не ламати оту таку зверху кайму, щоб її просто не ламати. І в мене тому виріз горловини зроблений е, по тому візерунку. І скоси плеча теж, бачите? О, дивіться.
Бачите, тут видно, де виріз горловини, де скіс плеча по тому візерунку. О. Мені от лишилося то зняти, показати, а тут я вже в'яжу по прямій, так як і внизу. Бачите, та кайма, яка внизу є, ну тільки тут ще та кайма, а... І я, дівчатка, довго думала, як знімати майстер-клас. Я хотіла спочатку на кожен візерунок, бачите, як воно в мене йде. О. На кожен візерунок хотіла знімати окремий майстер-клас, а потім е, вам, е, а потім просто показати основи, як я пров'язую і все. Але я так вирішила, що краще буде, хто захоче в'язати ту кофточку футбол, то мені здається, що буде зручніше, коли людина відкриє майстер-клас і не буде тикати, заходити в інфобокс, тикати, шукати всі візерунки, розглядати окремо, а зразу в майстер-класі від початку зможе собі по майстер-класу візерунки відзняти собі зразочки, заодно прослухати, подивитися відео, як я в'язала. Бачите, в мене рукавчик тут буде, певно, аж до ліктя. І зразу в майстер-класі будуть всі візерунки, і людина собі зможе спокійно в'язати футболку і не переключатися на інші відео, на інші майстер-класи, на окремі візерунки, на все решту. Тож, отакі в мене справи. Так що в мене футболка, тільки мені залишилося відзняти виріз горловини і скіс плеча, і я вже закінчу, як я дов'яжу футболочку, тоді я вже вам покажу, <laughs> що я далі в'яжу. Бо в мене тут ще один проект намальовується, ну, не один проект намальовується, але не знаю, котро я і коли почну в'язати, але почну. Тож, отакі в мене справи. Напишіть, чи подобаються вам <laughs> візерунки на моїй футболочці. Бачите, тут всі візерунків багато. Оті о, такі великі, вони всі різні, але дуже красиво всі виглядають, мені вони дуже подобаються. Тож я дуже задоволена своєю футболочкою, що я в'яжу. Тобто вже дов'язую ще трішечки, і вона буде, вона вже на стадії завершення. І на цьому я буду прощатися. <laughs> Всім па-па, до зустрічі, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Я всіх дуже люблю. І чекаю на ваші коментарі. <laughs> Всім па-па!